Вітаю вас, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – кодування та декодування інформації. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами вивчили, що носіями електронними інформації можуть бути в комп'ютері жорсткий магнітний диск або вінчестер, флеш-накопичувач або флешка, оптичний диск, зовнішній жорсткий магнітний диск, його також називають вінчестер, та карта пам'яті. А сьогодні ми з вами вивчимо, що таке кодування та декодування інформації. Отже, подання повідомлень за допомогою умовних сигналів, жестів, символів називають кодуванням. Перетворювання закодованих повідомлень у зрозумілий вигляд називають декодуванням. Давайте пограємо у гру логогрифи. Що таке логогрифи? Логогрифи – це загадки, в яких додаванням до зашифрованого слова чи вилученням з нього певної букви утворюємо нове слово. Спробуйте розгадати цей логогриф. Без Т вода кипить, а з Т учень за нею сидить. Давайте подумаємо, що це може бути. Я думаю, ви всі здогадались, що це пара, а коли ми додамо у слово пара літеру Т, то отримуємо парту. А тепер давайте розгадаємо метаграму. Метаграма – це загадка, для відгадування якої треба в слові одну літеру замінити іншою. Спробуйте розгадати цю метаграму. Полохлива і струнка, з роду оленів вона. Коли ж змінити К на З, птах у лісі закує. Подумайте трішечки, що це? Так, правильно, це косуля. А якщо ми літеру К замінимо на З, то отримуємо зозуля.
У нас сьогодні з вами гості Комп'юшка і Хагі-Вагі. І Хагі-Вагі каже: Комп'юшко, давай пограємо в гру. Я пропонуватиму тобі різні закодовані повідомлення та правила кодування, а ти їх будеш декодувати. Комп'юшка каже: згоден, це цікава гра. Отже, таке правило кодування. Кожну літеру повідомлення замінили її порядковим номером в алфавіті. Ми отримуємо отакий от секретний код. Як нам його розгадати? Шукаємо, під якою цифрою у нас, яка буква у нас під цифрою шість. Це літера Д. Далі переходимо до цифри вісімнадцять. Це літера Н. Наступна цифра дванадцять. Тобто ми отримуємо дні, шукаємо цифру двадцять, це літера П, Дніп. Цифра двадцять один – це літера Р. І цифра дев'ятнадцять – це літера О. Отже, ми з вами отримуємо слово Дніпро. Дніпро – це найбільша річка України. А тепер трішки змінилося правило кодування. Кожну літеру повідомлення замінили її порядковим номером в алфавіті, але відлік тепер починається з кінця алфавіту. Тобто я у нас під цифрою один, а А у нас літера під цифрою тридцять три. І ось наш секретний код. Давайте спробуйте самі його розгадати. Так, цифра дев'ятнадцять – це літера К, тридцять три у нас літера А, тобто К. Шукаємо число тринадцять, це літера Р. Під числом чотирнадцять закодована літера П, тридцять три знову А, одинадцять Т, двадцять три це літера И. І ми з вами отримали слово Карпати. Карпати – це гори в Україні, ми всі знаємо.
До речі, такий спосіб кодування повідомлень використовував римський імператор Юлій Цезар у своєму листуванні з генералом. Хагі-Вагі каже: комп'юшку, я чув, що літери називають цифровою технікою. А чому? Не зрозумів. Так, і комп'ютери, і цифрові фотоапарати, і відеокамери, і ще багато сучасних пристроїв називають цифровими. А називають їх так, тому що всі дані, які отримують, зберігають, опрацьовують і передають такі пристрої, подаються в цифровому коді з двох цифр нуль та один. Кожний цифровий пристрій може за допомогою таблиць кодування перетворювати послідовності з нуля та одиниці на тексти, малюнки, звуки та відео. Отже, все, що є в нашому комп'ютері або телефоні, має вигляд послідовності нулів та одиниць. Це і музика, і відео, і ігри, фото, малюнки, тексти. Все телефон сприймає от так, та комп'ютер в такому вигляді, а потім розкодовує це і передає нам в доступному для нас форматі. Отже, інформацію отримують, передають і зберігають у вигляді повідомлень. Повідомлення можна подати текстовим, звуковим, графічним, відео та комбінованим способами, а також у вигляді умовних сигналів і жестів. Збереження повідомлення завжди пов'язано з носієм повідомлення. На вибір носія впливає спосіб подання повідомлення, термін його зберігання та спосіб отримання повідомлення з цього носія. І запам'ятайте, що зафіксовані повідомлення називають даними. Наприклад, учень читає книгу. Учень являється приймачем даних, а книга є носієм даних. Те, що міститься в книгі, і буде даними. І книга одночасно є також і джерелом даних. Отже, етапи опрацювання даних. Отримання повідомлення, тобто так читає учень книгу.
Далі опрацювання повідомлення, декодування. Так? Всі, текст книги написаний літерами. Це також свого вигляду код. І, нарешті, отримання інформації. Під час зберігання або передавання повідомлень відбувається кодування повідомлень, тобто подання їх за допомогою визначеного набору символів. Символ – це умовне позначення якогось предмета, поняття або явища. Наприклад, коли учень пише диктант, він перекодовує звук символами в текст. Технічні пристрої передають повідомлення за допомогою сигналів. Наприклад, якщо ви передаєте текстове повідомлення по мобільному телефону, то телефонний апарат перетворює текст повідомлення на послідовність радіосигналів. Інший телефонний апарат, що сприймає повідомлення, перетворює отримані радіосигнали на послідовність літер, які і може прочитати адресат. Обидва перетворення повідомлення з текстової форми на сигнальну та із сигнальної форми на текстову виконуються з певними правилами. Отже, у багатьох сучасних технічних пристроях використовують цифровий спосіб кодування повідомлень. До них належить і комп'ютер, і ноутбук, і сучасні гаджети. Діти, у вас сьогодні є завдання. Закодоване слово, і вам його треба розкодувати таким способом, яким ми це виконували на сьогоднішньому уроці, записати, сфотографувати і надіслати мені до Classroom. Чекаю на ваші роботи. До побачення!